Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і на задньому фоні ви бачите мої книжкові полиці, а це значить, що ми повернулися додому, і я е, дуже рада повернутися до книжкових полиць своїх. Я тут е, трошки попереставляла книги і дещо організувала, можливо, якось зможу записати вам апдейт того, як все вийшло. Я постаралась по жанрах розкласти, по авторах, але це тема до іншого відео. Сьогодні ж я хочу з вами поділитися своїми планами на осінь. Так як казала, що не буду планувати нічого на читання, тому що в такому вільному, довільному порядку мені ніби краще читалося, тому що за настроєм, натхненням брала книгу і читала, і так виходило швидше. Але все ж в мене назбиралося багато бажанок, які я от-от зараз хочу читати. Я вирішила їх розбити на перші два місяці літа, осені, <laughs> на перші два місяці осені. І на листопад я нічого не планую. Я думаю, що я буду там дочитувати те, що не встигла, або новинки, які вийдуть, або ж книги, які захочу ще <laughs> прочитати. Листопад залишаю вільним, а от на вересень і жовтень у мене грандіозні плани, тож поїхали. І от стосовно вересня я вирішила, що я буду читати фентезі за невеликими виключеннями. По-перше, ми з подругою обрали собі на вересень книгу для спільних читань, і це Фредерік Бакман «Тривожні люди». Я не скажу, що я дуже заскучала за Фредеріком Бакманом, але ми з подругою обирали серед тих книг, які вона хотіла прочитати, які в мене були на полицях, і вирішили, що чому довго відкладати, тому спробуємо почитати цю книгу. Я сподіваюся, що вона, як і всі книги Бакмана, прочитається швидко, легко і не залишить по собі якихось таких довгих, глибоких думок, але побачимо. Кажуть, що ця книга ніби трошки відрізняється загалом від стилю Бакмана, тож почитаю, розповім вам. Наступна книга, яка також вибивається із теми фентезі вересневої, це «Суворі чоловіки» Елізабет Гілберт. Цю книгу я буду читати от-от найближчими днями, можливо, коли ви дивитесь це відео, я вже її читаю, тому що я пообіцяла зробити на неї огляд для порталу Читомо, і ви цей огляд також зможете побачити на моєму каналі. Тож, кому цікаво, хто чекав огляд цієї книги, а я нагадаю, що це дебютний роман Елізабет Гілберт, і загалом мені подобається творчість Елізабет Гілберт, в неї завжди в центрі, принаймні тих творів, які я читала, були якісь сильні жінки, які старалися знайти своє місце у цьому світі. А, так от про е, суворі чоловіки я знаю, що тут буде якась боротьба між двома дуже схожими островами, е, верніше між жителями цим, цих островів за ловлю омарів, здається, щось таке. Мені це цікаво, тому що чоловіків е, таких сильних я в Елізабет Гілберт ще не бачила, тому цікаво, чому суворі чоловіки і що там буде за історія. Також поділюсь з вами в відео.
І от тепер переходимо до фентезі, і перша книга, яку я вам покажу, і яку я дуже вже хочу прочитати, це «Плавання до Сарантію», чи до Сарантію, треба уточнити, Гая Гавріела Кея. Цю книгу я отримала від видавництва Апріорі на огляд, і я шалено рада, тому що, по-перше, я знаю, що Гай Гавріел Кей – це легендарний автор фентезі, і в нього великий доробок його книг, і ось ця книга розпочинає дилогію, і я дуже-дуже хочу, щоб мені сподобалось. Мені подобається і оформлення Апріорі, і те, що вони беруться видавати такі тексти. Я читала у них уже і неперевершеного Дживса, про якого вам розповім в прочитаному серпня, і до цього читала Арчибальда Кроніна «Юдине дерево», мені сподобалося, тому е, я довіряю вже їхньому смаку і сподіваюся, що ця книга також мене не підведе. Я не дуже засмучуюсь, що вона така об'ємна, що може я її буду довго читати чи не встигну, тому що е, я знаю, що фентезі, якщо воно класне, а я сподіваюся, що воно класне, читається легко, і до того ж тут досить величенький шрифт. Тому е, буду з нетерпінням, просто я от дочитую «Суворі чоловіки» і, мабуть, одразу беруся за цю книгу і буду вам е, теж розповідати, постараюся, можливо, навіть раніше, ніж прочитане це зробити. Наступні дві книги, які я е, думала відкласти на жовтень, але все ж, мабуть, буду читати у вересні, раз у мене тема фентезі – це Локвуд. Це третя і четверта частина, я не читала третю, е, і ось четверта новиночка, яка з'явилася буквально от в кінці літа у А-ба-ба-га-ламага, теж не читана ще мною, тому е, я собі залишаю приємність ці дві книги прочитати. Вони теж мають швидко доволі читатися, це такі юнацькі пригоди, більше підліткова література про агенцію молодих людей, підлітків, які борються з привидами в альтернативному Лондоні. Адже саме діти і підлітки можуть боротися з привидами у цьому світі. А наступна книга – це просто мої е, найбільші <laughs> відкладання ever. І е, як може людина, яка загалом читає регулярно, не прочитати цю історію до тридцяти років, залишається загадкою, але тим не менш цього вересня я собі обіцяю познайомитися нарешті з «Хобітом» у тому варіанті, який написав, <laughs> власне, Толкін, і буду робити це в ось цьому прекрасному ювілейному виданні, яке оформлене з ілюстрацією самого письменника. Я бачила екранізацію, я загалом знаю такий лейтмотив сюжету, але все ж мені дуже хочеться поринути в ці пригоди. Я, як виявилося, люблю таке класичне фентезі і дуже сподіваюся, що я не запізнилася так років на п'ятнадцять-вісімнадцять з цим фентезі, і воно мені сподобається так, як мало би сподобатися в дитинстві чи в підлітковому віці. І нарешті ще одна книжечка, яку я вам обіцяла прочитати ще влітку і собі обіцяла, але не встигла. Це друга частина Колесо часу Роберта Джордана, і вона називається «Велике полювання». Я її відкладала, тому що боялася таку об'ємну книгу брати з малюком читати, та й зараз боюся, але все ж мені хочеться, поки що зовсім не забулося остаточно події першої книги, щоб не довелося її ще перечитувати зараз. Хочеться поринути далі у пригоди Колеса часу і знати, що там з моїми героями відбувається, тому що я вам казала, мені час від часу я їх згадую і думаю, боже, а як там же ж в них далі, а там вони на тому завершили, а як вони, що вони будуть робити. Тому з задоволенням повернуся до цієї історії. Воно дуже повільне, але дуже класно написане. І це таке фентезі, знаєте, яке читаєте і знаєте, що цей світ десь окремий, новий абсолютно існує. І ще одна книга, яку, якої в мене ще нема, але якщо вона до, у вересні вийде і прийде мені, я сподіваюся, що я ще встигну прочитати «Республіку дракона» від Ребекки Кван. Це друга частина циклу, яке веде видавництво «Жорж». Цієї письменниці я читала «Макову війну», і, якщо чесно, я теж загалом пам'ятаю історію головної героїні, що там відбувалося, але, мабуть, переступаючи до другої частини, я, може, якісь там сторінок п'ятдесят першої частини фінальні перечитаю, щоб освіжити собі в пам'яті героїв. Тому що було дуже стрімке читання «Макової війни», я просто її там за кілька днів прочитала, вона мені дуже сподобалася, тому що дуже багато подій, швидко читалося, дуже динамічний сюжет, але якісь нюанси я вже от намагалася сьогодні згадати, і якось воно забулося. А тепер переходимо до жовтня, і тему жовтня я вибрала детективи, трилери, жахи. Але як таких жахів, мабуть, тут буде мало. Хіба що, знаєте, в детективах і в трилерах завжди є якісь страшна, страшні люди, які викликають жах. Отож, перша частина моїх планів на жовтень – це Томас Гарріс. Нарешті я зібрала цю трилогію в себе. Я знаю, що там ще наче четверта частина, але в ка ес де в нас видано три книги, і я дуже довго болівала за «Червоним драконом». Як бачите, він в мене ще з наклейкою Bookbox досі. Я її навіть не буду знімати, бо бачила, як там інші <laughs> блогери з нею страждали. Але тим не менш, я дуже хочу почати, почати знайомитися з цією історією, почитати її. Я не не пам'ятаю з дитинства екранізацію, ну ось цей такий образ Ганнібала, як він там ув'язнений в цих, е, такому костюмі своєму сидить, перед очима є кадр, але загалом, що там відбувалося, який там сюжет, я не знаю. І я думаю, що це навіть добре, тому що я буду ніби з чистого листа знайомитися з цими книгами. Наступна Наступна історія, яку я теж брала з собою, колись вам показувала, але так і не встигла прочитати, це «Чорні водяні лілії» Мішеля Бюссі. І це детектив, в якому буде, який буде дотичний, так пов'язаний зі світом мистецтва, тому що тут будуть якось вплетені картини Клода Моне. І що я знаю про автора, це те, що це французький відомий автор детективів, і буде, буде цікаво з ним познайомитися, тому що от Жан-Крістоф Гранже, він теж ніби французький такий автор детективів відомий, зараз популярний, але мені, я читала поки що одну його книгу, вона мені якось не зайшла. Можливо, ще в мене є пасажир його, я спробую. Так от з Мішелем Бюссі я ще не знайома, буде цікаво познайомитись. Наступна книга, яку теж вам колись уже показувала в покупках, але ще не читала, це Калеб Кар, «Альєніст» від видавництва «Жорж». Але ось ця книга мене лякає тим, який тут дрібний просто шрифт і скільки тут тоненьких сторінок. Тому я не знаю, тут майже п'ятсот сторінок дрібного шрифту, реально. Тому я не знаю, як швидко з нею впораюся. Сподіваюся, що тут буде такий захопливий сюжет, що я просто буду гортати, гортати і швидко читати. І ще одна книга, тут, мабуть, такі книги-детективи, які я вам показувала вже неодноразово, але це Жоель Дікер, книга Балтиморів, теж я її брала собі на літо, так і не прочитала, тому жовтень буде для неї ідеальною порою. Я люблю таке щось темне, похмуре, детективне дивитися і читати в жовтні, а коли такі холодні вже дні і затишні вечори, тому е, буду читати далі. Я у Жоеля Дікера читала «Вся правда про справу Гаррі Квеберта», і мені сподобалось. Я би навіть перечитала цю книгу, тому що я в результаті зараз от уже й не згадаю, в чому там, е, яка там розгадка детективу, тому що там було стільки ніби проміжних фіналів, ти думаєш, от-от цей точно, цей точно винен. Але потім автор так неочікувано підводить до фіналу, але я його не пам'ятаю, тому е, я би прочитала, і тим більше вона, я пам'ятаю, товстенна, але вона читалася просто за день, чого я очікую і від цього твору Жоеля Дікера. Ось такі мої плани на два перші місяці осені. Якщо я щось запланую на листопад, можливо, ще дозніму щось до вас, для вас. Але зараз я от подумала, якщо є бажаючі приєднатися до мене і читати в такій тематиці у вересні фентезі, у жовтні детективи, то, будь ласка, ласкаво прошу, приєднуйтеся, буде цікаво обговорити потім в коментарях, які ви читали твори, можливо, щось із того списку, що я навіть показувала. Буде класно обмінятися і книгами, в назвами книг у коментарях, і вашим, почути, побачити ваші враження. А якщо ви шукаєте собі якусь класну книгу з рекомендаціями буктюберів, то я вам раджу заглянути в нашу спільноту на YouTube, BookTube українською. Там ми влаштовуємо розпродажі власних книг І там можна знайти книги з автографами українських авторів, там можна знайти рідкісні книги, а головне, що всі кошти від продажу цих книг ідуть на потреби Зе Се У. Ми їх передаємо громадській організації «Валькірія», яка займається придбанням усього необхідного на фронт для наших захисників. Отож, якщо маєте бажання, завітайте і долучіться до збору коштів, будемо вам дуже вдячні. Дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео. Па-па!